Дивись. Оце робоче місце у голови, бачиш?
Угу.
От. Ти сідаєш, присядь. Сразу. Далі ти сідаєш, як тобі зручно, навіть в броні, там, я обично тут вообще на коліно становлюсь, кручусь, як мені потрібно.
Угу.
По світлу, воно там його закинь. Вот так. І ще плюс тут, коли вона заведена, теж включається. Я тут, коли заведена і вон, ще є один там. В принципі, світла достатньо.
Угу.
З головою для працювати. Пускай буде. Так, тут продивись, бачиш, вузловий турнікет.
Бачу, бачу.
От. Турнікети звичайні, різні. От. Далі вузловий ікстат.
Угу.
Так, треба дивитись. Ага. Кетовські турнікети, все понятно. Все. Тут іменно по турнікетам закрили питання. От.
Це що?
Далі відкриваєш цю сумку. Відкривай. Тут ми маємо от то, що Юмарокс.
Угу.
От як він виглядає. От ампула.
Я...
Ну, я тобі показував і пояснював, як працювати з цим.
Угу. Я зрозумів.
Тут два Пентрокс аналоги. От, вливаєш. Далі це антибіотик. Тут це сверло.
Угу.
Внутріков.
Та я понял.
Помниш, як по курс.
Так, сюди, этот внутрикістковий доступ.
Да, це у нас на курсах були. Такі підігнали наборчик. Бачиш, тут на три людини. Тут все, що поставити на тут. Тут системи, фізрозчин, шприци з фізрозчином.
Щоб промить, я понял.
Да, вже транексамова кислота. Додаткові шприци.
Угу.
Набор іголок.
Бачу.
От, пам'ятаєш, да? Це для плеча. І вона раз. Тут їх має бути три. Одна дитяча, зовсім маленька. І для коліна. Так, тут Ти сразу з переходничком.
Десь я бачу три.
Вот, бачиш, оце йде для іменно коліна. Оці для плеча і можна для коліна, але не повністю їх треба вганяти. Ну, серветочки, штучечки, шин.
Це під катетер перехідник.
Да.
А це для того, щоб промити.
Все, що поставити внутрікостний, да. От, йдуть весь набор. От. Далі вивертаєш все назад. Ну, ти бачиш, у мене трошки по-іншому ставимо, ну не суть. Ти закриваєш. Раз.
Фізрозчин.
Фізрозчин, Інфалган, рінгер, фізрозчини, фізрозчини.
Угу.
Оце ібупрофен. Да?
Угу.
Да, вже розведений для того, щоб так. Ну, такий маленький наборчик є. А далі сразу в тебе додаткова коробка
Рінгера.
з рінгером 200.
Угу.
Закинь туди. От так. А далі. Дивись.
Це тут дихання бачу.
Да, амбушка. Дивись, воно в крові трошечки. Бачиш?
Угу.
От, це п'ятерка джелька. Тут НФП, да, з лубрикантом.
Угу. Да, НПП.
І там четверочка ще є.
Да, бачу.
Вот, п'ятерка, четверка, НФП. Я ну руку туди нирни ще, там я більше нічого, да, не залишав.
Нічого, нічого, там пусто.
Тут бандажі. Ну, в принципі, так, бачиш, по марч, да, тобто М кровотеча, далі по диханню.
Бандажі. По марчу, я понял, бачу. Дихання, оклюзійні наліпки,
Да. Да.
декомпресійні голки,
Да. От. І далі вже там пішло.
ну, бандажі, бінти
Далі там бачиш системи, і там антисептик плюс, бачиш, там спиртові салфетки, всяке-всяке.
і системи. Бачу, бачу.
Внизу ще є ковдри і ще там бандажі.
Да, бачу.
Зараз.
Заходи з той сторони.
Ні, нам треба ще забери сумку. Сумку.
Давай, залазь ти.
Ні-ні-ні, я тобі щоб показав, щоб ти звідси міг бачити все чітко.
Ага, бачу, там щось є.
Ковдра, яку можна накрити, зігріти. Да. Це просто бандаж, іменно тазовий. Далі це ще один тазовий бандаж, ампульниця. Відкривай. Тут
Бачиш.
перший відділ більше по невідкладній, те, що нам потрібно, дексаметазони, адреналіни, транексамка і так далі, і так далі.
Угу.
Ондансетрони, те, що використовується, дексибупрофени, найчастіше антибіотики. Тут уже пішли магнезії, ношпи, аналгіни і так далі.
Угу.
Так. От. От таким чином я приблизно розкладав. От. Ну, треба, якщо ж, ти з нею просто ближче познайомився. Далі подивись. От підігрівач для інфузій.
Оце?
Да. Угу. Відкриваєш підігрівач для інфузій.
Угу.
От, є. Все. Я ж кажу, сюди ще є от холодильник для крові. Він є, але от з кров'ю треба ж питання вирішити. Якщо її отримаємо, то можна вже повністю. Так, і там ще мала бути сумочка. Така, може з тої сторони, да, заходити теж. О. Просто її дістати. Є підсумок балон і розкриває. От. На батареї має працювати. Працює.
Угу.
Включив, нажав, манжетку одягнув. Досить точно показує. Міряє температуру.
Угу.
От. Підключив до сюди.
Да, плюс, плюс, зрозумів.
І, в принципі, можна. Бо в цьому гулі так виміряти тиск. Все. І тепер все вертаю на своє місце. Тут є. Тепер тобі з другої сторони.
Так, дивись, що ми тут маємо? Да? Це вихід для Starlink, да, для зарядки, типу.
Для зарядки, я понял.
Тут, ти ж бачиш, ноші. Ну, у них ще один виїзд, і на цьому вони закінчили, бачиш?
Угу.
От. І далі вони стоять на такій платформі. О. Що ти бачиш, є ще один тазовий, який ти можеш прям з-під достати.
Зрозумів.
І вон ковдри, які зігріваючі.
Я понял. Хімічні термоковдри.
Да, хімічні термоковдри. Дістав, відкрив, працюєш. От. Тут ношена. Знайомий. В принципі. Так, тут, в принципі, біля тебе сразу ж ножниці, якийсь маркер, шприци, внутрівенні катетери, зелені сумки, таблетки. Ондансетрон, дексібупрофен, ібупрофен, ну, навіть там є парацетамол, має бути.
Угу.
І щось від печії, там омепразол може ще бути таке, знаєш. Можеш відкрити, потім глянути.
Це тобі.
Це концентратор
Да, я знаю, що це таке. Це щоб дихати.
Сарус.
Угу.
От американський використовується. Американський, а як він?
Тобі. Ну да, он этот, берет снаружи воздух, этот, повітря і там його обогащает и.
Все, він працює.
Угу.
45 хвилин на батарею. Все, канюля.
Да, я бачу, там така трубочка, да-да-да, с этими.
Все, підключаєш і працюєш. Ну, я тільки отримав.
Так а зачем?
Що? А?
Зачем?
Що?
Зачем? Зачем оно, кажу? Просто щоб свіжим воздухом дишати? А що це?
Він іменно кисень подає. Він не просто свіжий воздух, він от з того, що там 20%, да, там, перетворює потім тобі на вижимку там 95. Він концентрує, подає. Там в нього є імпульсна і постійна подача.
В яких випадках?
В всі важкі мають бути з киснем, середні теж.
Угу.
Навіть якщо він в свідомості, просто кисень дає нам якусь змогу аж тріада смерті, да, помниш, гіпотермія, ацидоз, колопатія.
Ну.
Якраз кисень дає нам змогу трошечки покращити ситуацію з ацидозом. pH.
Угу.
От.
Вирівнювішувати до 7 і 4. Так. Кнопочку чик. Ось. Плюс всі, хто у нас там мають, отут треба дивитись, якщо мають низьку сатурацію, да, варто давати, але якщо має пневмоторакс, ти можеш нагнати і зробити напружений. То в тебе має бути чітко розуміння.
Угу.
Тут тарілки, да, щоб можна було б взяти і...
Горілки я бачу.
Ну, оце треба ще розкидати зараз. І ще донести дрібнички. Ж кажу, отам от набор для конікотомії. Знаходиться, типу, дихальні шляхи, конікотомія.
Угу.
Ну тут вже питання, да, що...
Доцільності.
Ну тут, да, треба чітко розуміти показання, коли його робити. Ну і ти бачив, що пакети чорні тут же.
Да, бачу.
От. І тут ще. От. От і все. Да.